Як семикласників частували вином на екскурсії? Переможна весна. Звільнення сіл Рибницького району. На відпочинок у Дубосари оздоровчий табір готується до відкриття. Хитрі на видумку. Нові схеми шахрайства. Верховний суд виправдав класного керівника бендерської школи, на очах якого наливали вино семикласникам, та звинуватив прокурора Гурецького у незнанні законів. Випадок унікальний, його обговорюють і прокуратура, і в Міносвіти, і в батьківських чатах самої школи. У листопаді минулого року учні однієї з бендерських шкіл побували на екскурсії в гостьовому будинку, знайомилися з молдавською культурою та традиціями, пригощалися і вином. Потім, коли за справу взялася прокуратура, господарка закладу виправдовувалася. Налити дітям алкоголь її нібито спровокували самі семикласники. Діти пили на очах учителя, а сама викладачка відмовлялася. Цитата: «Бо за кермом».
Любое распитие спиртных напитков – это для подростков немыслимо.
Будь-яке розпиття спиртних напоїв для підлітка неможливо.
Ведь первая организация здравоохранения, первая группа, которая подвергается.
Перша група, яка зазнає впливу алкоголю, це підлітки та діти. Це найвразливіша група. Гостьовий будинок вину визнав, заплатив штраф. Класна керівниця спочатку виправдовувалась, потім направила представника до суду захищати її честь та гідність.
У руководства образовательных учреждений
У керівництва освітньої установи має бути найбільш принципова оцінка того, що сталося, і якщо ми до цього поставимося так байдуже, то можемо бути готові до таких фактів.
Конечно же, тут все зависело от профессионализма учителя.
Звичайно, тут все залежало від професіоналізму учителя. Ось це найголовніше. Будь-який учитель, відчувши щось недобре, мав припинити. Будь-який вчитель молодий у віці не має значення, але вчителька нічого не зробила. Це насторожує і наштовхує на думку, що педагог, мабуть, не зовсім професіонал своєї справи. Далі суд у Бендерах було 5 засідань. Аргументом стало те, що батьки не відправляли дітей на медогляд після екскурсії. Верховний суд погодився з рішенням суду Бендер, дав відписку прокурору Гурецькому, звинувативши його у невірному трактуванні закону. Мовляв, залучення дітей до вживання алкоголю не було, насильно вино ніхто не вливав.
я, ну, естественно, не согласен с такими выводами.
Я, звісно, не згоден з такими висновками суду. Я не знаю, що суд міг припустити у цій ситуації, що які силові дії вчителя щодо вливання алкоголю у дітей, тільки у цьому випадку вбачалася б адміністративна провина. Але це ж нісенітниця. Це може бути приводом для подальшого розповсюдження такої форми так званих екскурсій із частуванням дітей.
Класна керівниця зараз, як ні в чому не бувало, працює далі на тому ж місці з тим самим сьомим класом у Бендерах. Логічне питання від прокуратури та й від нас теж, аби чітко розуміти нові правила гри. Тепер у школах також можна легально пити вино. У телефони шахраїв нова схема. Дзвонять ніби від Ощадбанку, пропонують дистанційні послуги. Далі просять підтвердити номер карти й інші дані. У такий спосіб можуть вивести з рахунків усі гроші. Напередодні до міліції звернулося кілька людей. Аби не піддатися на махінації аферистів, працівники Ощадбанку почали відправляти смс-повідомлення на телефони своїх клієнтів. Також запустили автоінформатор. Попереджають про новий вид шахрайства. Звернення звучить так. Почастішали випадки шахрайства. Просимо бути пильними і не надавати ваші персональні дані, номер картки, логін та пароль інтернет-банку або код підтвердження СМС. Співробітники банку ці дані не запитують. Не забувають шахраї і про старі напрацьовані схеми. Сьогодні після обіду вони знову атакували пенсіонерів. В міліцію звернулися 20 людей. Ридаючим родичам наразі ніхто не повірив.
А в вечном огне видишь вспыхнувший танк, родные горящие хаты, горящий Смоленск, горящий Рейхстаг, горящее сердце солдата.
Село Колбасна. Вірші біля пам'ятника читає Валерія Горбенко. Вона правнучка героя Великої Вітчизняної. Федора Горбенка призвали на фронт у перший день війни, 22 червня 41-го. Тим часом його рідне село протрималось до 5 серпня. Після цього почалася румунська окупація.
Мой прадедушка Горбенко Федор Назарович, тысячу.
Мій прадід Горбенко Федір Назарович, 14-го року народження, був на Великій Вітчизняній війні, бився за батьківщину. Він був розвідником і пройшов війну всю від початку до кінця. Дійшов до Берліна, повернувся додому. У музеї «Патріот» у Москві є його портрет та інформація про те, де він воював. А Кузьмі Семенцелу на початку війни було 11. Пам'ятає, як румуни вбивали їхніх сусідів-євреїв. У Колбасній було гетто. Тут жорстоко вбили 3000 людей. У селі є пам'ятний знак цієї трагедії. У березні 44-го до будинку Кузьми Тимофійовича вночі постукали радянські розвідники.
Отец пошел, открыл.
Батько пішов, відкрив. Вони були, мабуть, офіцери. Я навіть не знав, спав, а брат старший штовхає мене й каже: ну й румуни, вже руські. А вони сиділи там, мати нагріла їм води, милися. Тим часом мати смажила їм картоплю. 26 березня з боку України до села увійшла 41-ша гвардійська дивізія. Колбасну звільнили. А ось за залізничну станцію боролися ще до 30 березня.
Вот сюда вот снаряды падали прямо в это.
Ось сюди снаряди падали прямо, а з цього боку, з боку Красненького підводи їх їхали, наші приходили. То тоді було все в диму.
Подпольщиков много, которые оказывали также.
Підпільників було багато, які надавали також велику допомогу у звільненні всього Рибницького району. Навіть згадка є, що у Кам'янці люди на човнах переправляли паливо, аби продовжити наступ, бо було сильне бездоріжжя і тили відстали від передових частин Червоної армії, що сповільнило пересування. Вже після визволення багатьох мешканців села призвали на фронт, у тому числі й батька Кузьми Тимофійовича, а його дядько Арсен Семенцул – коваль і трудівник тилу, кував перемогу на заводі в Барнаулі, збирав танки. У Рибниці об'єднана рада трудових колективів взяла шефство над могилою сестер Сергієвих. Це два капітани медичної служби – Єлизавета хірург, Єфросинія фтизіатр. Вони народилися у молдавських Флорєштах, потім працювали у Котовську Одеської області. У 41-му їх призвали на фронт.
Ефросинья Ефремовна была начальником.
Єфросинія Єфремівна була начальницею евакогоспіталю, який дислокувався спочатку в Єревані, потім у Саратові. Її сестра Єлизавета Єфремівна була завідувачкою хірургічного відділення і природно лікувала поранених бійців. Звичайно, ця праця у них була найважчою. Ми чудово знаємо, які поранення можуть бути під час війни. У 1949-му сестри переїхали до Рибниці. Єлизавета стала завідувачкою поліклініки, Єфросинія керувала відділенням тубдиспансеру. Лікарі вилікували не одне покоління рибничан.
В 1957 году.
У 1957 році Єлизавета Єфремівна на честь 40-річчя Великої жовтневої революції була удостоєна звання «Почесний громадянин міста Рибниці». А у 1974-му і Єлизавета, і Єфросинія були удостоєні медалі за трудову доблесть та медалі «Ветеран праці». Вони мали військові нагороди за перемогу на Кавказі, за перемогу над Німеччиною. Сестри померли з різницею у 8 років, але поховані в одній могилі. Згодом вона повністю заросла. Тепер за могилою допомагають доглядати добровольці Центру дитячої та юнацької творчості.
Это история.
Це історія, і для нас це гордість доторкнутися до неї. Я радий, що у нас були такі люди. У партії оновлення друкують фотографії сестер-ветеранів. З їхніми портретами 9 травня у безсмертному полку пройде голова ОРТК.
Дубосарський оздоровчий табір прокидається після зими. Щоліта тут відпочивають понад 1500 дітей. Підготовка до нового сезону вже розпочалася. Співробітники прибирають сухі гілки та дерева, висаджують нові кущі, розбивають клумби.
Просим наших дубосарцев, и не только, если есть
Будемо намагатися зробити його ще кращим. Просимо наших дубосарців, якщо є можливість, напевно, у кожному будинку є якісь непотрібні картини, пано, парасольки. Ось ми хочемо зробити алею парасольок, горщики, квіти такі. Це теж, до речі, спонсорська допомога. Ми хочемо ще більше прикрасити.
В планах у нас осветить 10.
У плані освітити 10 дерев, були вже закуплені освітлювальні гірлянди. Також буде переобладнано танцювальний майданчик. Розвісимо гірлянди, діти танцюватимуть під зоряним небом з лампочок. Почали переобладнувати майданчик для багаття. Лавки готові, залишилося дочекатися гарної погоди і їх встановити. Буде підготовлене нове місце, в якому діти розводитимуть багаття. На території табору буде більше лав і в парку, і в батьківській зоні. Ще збудують літній душ для персоналу та відремонтують відеозалу для дітей. З'являться в оздоровчому таборі і нові традиції.
В этом году мы посадили на территории нашего
Цього року ми посадили на території табору 11 дерев, серед яких 4 сакури.
Хотим ввести традицию в лагере по приезду, когда дети будут приезжать, их будут встречать вожатые.
Хочемо запровадити традицію. Після приїзду дітей їх зустрічатиме вожатий.
У каждого вожатого
Кожен вожатий матиме свій колір краватки. Такого ж кольору будемо пов'язувати стрічку кожному з дітей, щоб вони розуміли за кольором, хто їхній вожатий.
отдельного отряда будет свой цвет галстука. Такого же цвета будет повязываться ленточка по цвету, кто их вожатый.
Вони будуть носити цю стрічку до кінця зміни.
Они будут эту ленточку носить на руке до конца смены.
І після закінчення зміни діти підходять до дерева, загадують бажання і пов'язують стрічку на дерево.
И по окончанию смены дети подходят к дереву, загадывают желание и повязывают ленточку на дерево.
Перший заїзд у середині червня. Цього року у таборі буде 4 зміни. На відпочинок приїдуть діти з усієї республіки, а ще вихованці дитячих будинків та шкіл-інтернатів. Кам'янка – центр міста. Дорогу біля автостанції перекрили. З минулого тижня тут будують зливову каналізацію. Роботи розтяглися до мосту. Машини об'їжджають вулицею Котовського.
Где-то произвели работу.
Десь близько 30% вже виконано робіт.
Где-то около 30% уже выполнено работы.
Сьогодні ми продовжуємо копати траншеї для укладання труб.
Сегодня мы продолжаем работать по
Укладаємо колодязі із залізобетонних кілець, прокладаємо пластмасові труби діаметром 400 мм.
траншеи для укладки труб,
Понад 100 метрів траншеї вже готово, глибина 4,5 метри, далі глибше. Наприкінці ділянки заглибляться до 6 метрів. Поки Кірова перекрито, машини їдуть по Котовського. Тут зробили ямковий ремонт.
О сроках.
Про терміни закінчення робіт сказати складно, тому що все залежить від стану погоди, від справності техніки, від постачання матеріалів. Ми будемо намагатися швидше завершити роботи з влаштування цієї зливової каналізації. Цього року зливи з'являться й на вулиці Леніна від магазину «Шериф» до місцевого будинку культури.
Пистолет ТТ, Тульский Токарев, образца 1933 года.
Виставка у польових умовах. Спадкоємці перемог розповідають школярам про пістолети, автомати, кулемети. Уся зброя часів Великої Вітчизняної.
Набралась экспозиция уже более чем на 15 столов.
Набралася експозиція на 15 столів, а це гарна виставкова зала.
Можно сказать, хороший выставочный зал.
До цих експонатів ми дозволяємо торкатися.
К этим экспонатам мы разрешаем прикасаться. Все оружие деактивировано, боевого оружия у нас не имеется.
Уся зброя деактивована. Бойової ми не маємо. Це умова проведення таких виставок.
Это есть условия проведения этих выставок.
Це гвинтівка Мосіна. Більшість солдатів Червоної армії саме з нею пройшли усю війну. А це легендарний ППШ – пістолет-кулемет Шпагіна, зручний та маневрений.
За его скорострельность его прозвали пожирателем патронов.
За швидкострільність його прозвали пожирачем набоїв.
Скорострельность бешеная, пистолетный патрон.
Швидкострільність шалена, тому його і прозвали пістолет-кулемет.
За что его и прозвали пистолет-пулемет.
У лісі його можна було повністю розібрати, не маючи жодного інструменту.
Собирался в лесу, его можно полностью разобрать, не имея никакого инструмента, то есть, в принципе, очень простой.
Тобто дуже простий. Зброя червоноармійців краща за ворожу, каже екскурсовод та показує гвинтівку Маузера. Така була на озброєнні армії Вермахту. Маузер важчий і на 15 сантиметрів довший за гвинтівку Мосіна. Потримати її в руках і порівняти могли усі охочі. Дуже важка виставка ідеальна.
У меня в руках винтовка.
У мене в руках гвинтівка, особливо зручно тримати з цим ременем.
С этой штукой. Вот так-то легче.
Ось так легше.
Это память о наших прадедах.
Це пам'ять про наших прадідів та дідів. Хотілося б ветеранам сказати спасибі, що змогли перемогти.
Уроки истории, которые
Уроки історії, які проводяться таким чином, я думаю, взагалі ідеальний варіант для дітей 10-11 років. Дуже цікаво, вони задоволені, щасливі. Я гадаю, вражень вистачить дуже надовго. Гімназистам також показали вхід до ДОТу. Це довготривала вогнева точка, частина лінії Сталіна, комплексу оборонних споруд, які будували ще до війни.
Это мой дед, матрос Григорий Васильевич, 24-го года рождения.
Це мій дід, матрос Григорій Васильович, 24-го року народження.
Вот что можно узнать о нем.
Ось що можна про нього дізнатися і зробити фотографію для безсмертного полку.
И сделать фотографию бессмертного полка. Да.
Валентина Троян довгі роки намагається дізнатися про історію фронтового шляху свого діда, де служив, у яких частинах. Даних немає, але відомо, що нагороджений орденом Вітчизняної війни другого ступеня. У сім'ї є кілька фотографій з однополчанами. На одній із них підпис 1945. З неї Валентина хоче зробити великий портрет. Вона планує брати участь у ході безсмертного полку. Прийшла по допомогу до відділення партії «Оновлення» у Слободзеї.
Мы все чествовали всех.
Ми вшановували усіх, хто загинув у Великій Вітчизняній. Взагалі завжди згадували. Пам'ять цю ми хочемо передати з вуст в уста нашим близьким та рідним.
Фотографії дідів та прадідів до оновлення приносять щодня, якість знімків у всіх різна. Дуже старі доводиться відновлювати, деякі ретушують. А такі маленькі фрагменти перетворюють на повноцінний портрет з логотипом Безсмертного полку, георгіївською стрічкою та орденом Вітчизняної війни.
Бывают фотографии очень
Бувають фотографії дуже вдалі, тобто люди дбайливо ставляться до своїх сімейних архівів. Бувають дуже складні випадки, малесенькі фотографії десь відклеїли з документів, бувають у плісняві. Ми хоч і не професіонали, але намагаємося допомогти людям, які хочуть зберегти свою історію. Дев'ятикласник Богдан Рожкован також хоче зробити портрет свого героя. Його прадід Ларіон Сафронович Погоня – учасник Великої Вітчизняної, але його фотографії у родині немає. Активісти оновлення допомогли знайти на сайті «Пам'ять народу».
Но, к сожалению, он погиб в плену.
Він, на жаль, загинув у полоні. Його у Харкові взяли у полон і відвезли до Німеччини. Останки перепоховали у нашому Придністров'ї у Слободзеї. Я пишаюся своїм предком, що він воював, пожертвував собою заради перемоги. Минулого року у відділенні роздрукували 300 портретів. Сьогодні у роботі вже більше 50. Звернення продовжують надходити. Прийматимуть фотографії у відділенні до кінця квітня. На полях села Хрустова кипить робота. Єдиний у Придністров'ї колгосп «Шлях Леніна» приступив до весняної посадки. Наразі сіють соняшник, площа 1600 гектарів. У полі 20 тракторів та 7 сівалок. Проходять до 200 гектарів на день. Одночасно вносять добрива.
Мы почти каждый год начинаем.
Ми майже щороку починаємо сівбу соняшнику з 20 по 30 березня. Тим більше зараз дозволяє погода, температура ґрунту. Розраховуємо, якщо погода буде нормальною, десь до 10-15 квітня все закінчимо. Тепер потрібна волога. Після дощів соняшник зійде швидше. Поля з озимою пшеницею вже зелені. Зима була теплою, врожай не замерз.
Какое кущение прекрасное, минимум.
Яке кущіння прекрасне, мінімум 3 стовпчики з одного зерна. Ось раз, два, три. Такого в нас давно не було. Найголовніше зараз, аби дати живлення додаткове. Хоча ми вже підживили, тут дали з розрахунку 160 кілограмів селітри. Думаємо, трохи пізніше живлення піде по листю, теж азотними добривами. І все залежить від опадів. Будуть опади, буде і пшениця. Робота у полі в режимі нон-стоп зранку до пізнього вечора. Після соняшника посіють кукурудзу, далі овочі. У господарстві майже 5 тисяч гектарів землі.